Я тут почав розпаковувати посилку, це вже, надіюсь, останнє на Джога. <clears throat> І спало на гадку, що там друзі писали в коментах: ми любимо розпаковки посилки. Ну, я тільки от родер, подивимось, що тут дядя Бодя заказав ще на цього Джога. Ап, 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 нічого мене не вкусить там. Оп-оп, є. Так, дивіться, яка красота, якщо вона ще й робоча. Це поворотнички. Да. Та-да-рі-да-да, я знайшов їх в інтернеті, тому таке будемо пробувати ставити. Можливо, сьогодні вечором буде остання частина. Можливо, вже завтра, тому що там потрібно мотоцикл людині поварити. Ну, давайте розпакуємо. Ось так от. О. І дивимося, що тут. Тут також нічого не кусається. Що таке? Це писало на промі в описі, що це робить Україна. Дивимось. Made in China. Ну, мабуть, наклейка китайська. <laughs> Неважливо. Ну, <clears throat> люди писали, що воно більш герметичне. О. GPS спідометр. Десь USB в мене вхід є, під 12 вольт підключається тільки плюс з мінусом. Ну і тут цим кронштейник немає, тут от такий <laughs> двосторонній скотч. І ось така от електронне табло. Підключимо, будемо бачити, це має просто, типу, в описі підключаємо його до 12 вольт <clears throat> через USB. І воно через датчик GPS встановлює і показує відстань і, по-моєму, одометр також. 470 гривень я дав. Отакі от цацки комплектуємо, тому що водій має прийти до транспортного засобу і мати якесь меню. Тим паче ви ще не бачили дзеркала. <laughs> Ну, чекаємо останню частину.